Вітаю вас, мої прекрасні, мої любі, дорогенькі. Усі, хто на мене підписаний, хто потрапить на цю сторінку, мене звати Тетяна Бєлоцерковець, я астропсихолог, сертифікований психотерапевт, дипломований психолог, таролог. Запрошую вас як наставник, також жіночий наставник, ну, здебільшого. Запрошую святкувати. Я знаю, що багато вже свят розписано, і я хочу тільки про одне головне нагадати. Я знаю, що у вас багато головних особистих якихось свят. Це можуть бути і корпоративи, і день народження, і е, будь-які свята, вони важливі, тому що ви цінні у себе, хочеться так думати. І усі свята ваші, вони важливі і цінні. Але ж у нас є одне особисте важливе свято, і воно не одне. Ви пам'ятаєте, що у нас є чотири головні точки року. Це у нас зимове сонцестояння, потім весіннє ровнодіння, весняне ровнодіння, потім у нас літнє сонцестояння і четверте осіннє рівнодення. Це дуже важливі точки, і що я раджу зробити? Всі жінки повинні знати це. Мої жінки, яких я збираю ком'юніті, таке в камерній такій атмосфері, елітний жіночий сучасний клуб. В себе в місті я запрошую через друзів. До нього поки що можуть потрапити моє близьке оточення і люди, які зі мною стикалися, яким ми приємні один одному. Тому, якщо хтось мене дивиться з Дніпра, Дніпропетровська область, Кам'янське, будь ласка, постукайте, і я вам дам запрошення в особисті. Чому жінка повинна знати оці чотири точки і е, чому це так важливо? Тому що це чотири стихії, завдяки яким ми, жінки, наповнюємось, тому що ми, жінки, е, збираємо свою енергію від чотирьох стихій. І зим, зима – це стихія повітря, і це дуже важливий момент, тому що ми саме зимою на зимнє сонцестояння ми в холодну землю, як то кажуть, кидаємо насіння. Що це таке?
Це наші роздуми, це наші ідеї. І це дуже важливо, що ви хочете впровадити в своє життя. двадцятого грудня, будь ласка, зосередьтесь. А я е, дуже рекомендую провітрити квартиру, приміщення, де ви живете, прогулятися, так, знаєте, добре, якщо немає вітру, то зробіть його. Як зробити? Швидко йдіть. Задля того, щоб провітритися і себе, і свою голову, і щоб зайве пішло. І просто майте намір, що ви хочете досягнути через рік. Зібрати врожай восени, коли буде двадцять другого — двадцять третього вересня осіннє рівнодення. Ви будете збирати врожай. І от саме від цього дня залежить, а що ж ви там будете думати. Тому будьте, будь ласка, зосереджені і е, свідомими людьми. Свідомими – це думати і обирати ціль, ідею. Мені подобається більше ідея, тому що це тільки зародиш, знаєте? Це тільки зароджується, це насіннячко. Будьте, будь ласка, амбітними. Не думайте, як поки що, як ви це зробите, але пару якихось кроків зробіть. Ну, дізнайтеся хоча б якусь інформацію про те, що ви хочете. Подумки, не треба кричати нікому про це. Добре? Ну і дійсно у нас буде потім загальне свято Різдво. Ось там ви можете вже осміліти до двадцять п'ятого дня і будете, коли загадувати бажання, то можете написати. У кожного свої ритуали, як хто робить це е, в день Різдво. Хтось е, зустрічає Новий рік тридцять першого грудня. Я за усі свята, тому що це частина мене, частина моєї історії, частина історії моєї родини, як з дитинства, так і особистої зараз, в моєму дорослому житті. Але Різдво, воно чарівне, воно буде особливим. В минулому році ми вперше з родиною зібралися, і це було дуже дивовижно, магічно, тепло, з великою любов'ю ми робили кожний щось в цей день. Ми прикрашали дім, ми посміхалися, ми а, обіймалися, ми бажали один одному прекрасні речі. І а, ну, це дивовижний стан. Тому, жінки, я вас запрошую, запрошую до себе на будь-які консультації задля того, щоб пізнати себе ліпше, тому що саме Саме головне в цьому житті, наскільки я вже зрозуміла в свої сорок дев'ять років, це дізнаватися про себе і обирати бути щасливою, попри все. Прокинулися ранком, живі, і дякуємо, кому ви хочете, в кого ви віруєте. Дякуйте за те, що ви дихаєте, за те, що ви живі, за те, що живі ваші рідні і близькі, за те, що у вас є хліб, хліб з маслом у когось, а може і більше, є оселя, прекрасна квартира або будинок, де б ви не жили. Ваш дім, він ось тут. Те, що навколо, це і є теж ви. Тому, будь ласка, створюйте прекрасне життя навколо себе. Створюйте його спочатку ось тут, щоб вам було тепло і затишно з собою. А задля цього сама головна і сучасна буде професія – це будь-що пов'язано з людиною. А щоб допомогти людині розкритися, розказати про дари і таланти. Саме тому я запрошую до себе на будь-які консультації, тому що ти станеш собі зрозумілою, ти стали, станеш собі ріднішою, як у мене на сторінці написано. Стань собі рідною, близькою, зрозумілою. Я досі ходжу до якихось таких цікавих спеціалістів, які мене надихають, і я досі дізнаюсь про себе. І це завжди дуже, знаєте, аж щемливо, це дуже приємно, це дуже казково, це щось таке про дитяче, це про і доросле, тому що у тебе тоді розширюються і твої можливості, і амбіції, які ти хочеш втілити. А амбіції, в них немає нічого поганого, поки вони не вредять або вам, або іншим людям. Це ідеї, це реалізація. Саме про це у нас зимове сонцестояння. Рік у нас буде по китайському гороскопу. Ну, ми ж з вами любимо такі якісь цікаві моменти, так? Це також про нас, про людство, чому ні? Рік буде у нас червоної, червоного коня, давайте назовемо це так. І ви бачите, так, які кольори я сьогодні одягнула свою квартиру і себе. Ще ялинки немає, але дуже хочеться. Я багато вже бачу такої атмосферності і в Інстаграм, і в Ютуб каналі, і взагалі в магазинах. Починаються вже свята, і це дивовижно. І дякуємо всім, хто створює для нас цей затишок. Особливо в Україні. Я пишаюся усіма нами, хто в Україні, хто за кордоном, все одно ви наші, ми вас любимо і ви пам'ятайте своє коріння. Що б ви не вирішили в своєму житті, залишитися за кордоном або повернутися назад. Я хочу побажати кожному з нас Червоніти від запалу, від енергії, від натхнення, від горіння тим, що ви хочете зробити, втілити в своєму житті. Нехай буде почервоніння від цього градусу енергії, і ви будете багаті в цьому році. Багаті не тільки матеріально, багаті ідеями і втіленням своє життя, багаті тим, що ви створюєте і даруєте в цьому світу, людям, будь-кому. Я бажаю вам головне – реалізації вашого потенціалу. Не стримуйте себе. Як кінь червоний, запальний, несеться, вогняний. Не стримуйте себе. Дихайте на повні груди. Живіть своє життя. Будьте живими в прямому і в переносному сенсі. Добре? Будьте щасливі. А для цього треба просто обрати бути щасливим і створювати, дарувати, віддавати. І вам обов'язково повернеться. А зараз для кожного знаку зодіаку я пропоную прогноз Таро на грудень місяць. Починаємо. Близнюки. Ваш прогноз Таро на грудень місяць. Вау! Швидка енергія і запальна. Запальна не в плані вогню, це а, мечова стихія, це повітря, і дуже прийде скоро а, якась відповідь, швидка така, швидке повідомлення, якась новина, а, після якої треба буде діяти дуже швидко. Не вагатися, не витрачати час. Зрозуміли? Це може бути і звістка комусь, можливо, комусь із ваших чоловіків, близьких, щоб йти захищати Україну. Це може бути відрядження, кудись треба буде скоро вирішити поїхати. Це обов'язково рух із документами, якась новина стосовно документів, як і ваших паспортів, будь-чого, так і по роботі. Дивимося далі. П'ятірка жезлів. Тут заруба, конкуренція, сварка може бути, а також, ну, якби пропрацювати це в плюсах, цю енергію, це засучити рукава і добре, добряче, так, знаєте, потрудитися, попрацювати. Тому раджу, якщо ви хочете ремонт там такий косметичний зробити, будь ласка, перестановку якусь в будинку, де, де завгодно, будь ласка. Наступна колода.
О, бачите, попрацювали добре і заробили добре. Дев'ятка пентаклів. Це карта достатку, багатства і делегування. Не беремо все на себе, дбаємо про себе, йдемо у спа-салон, <laughs> купляємо продукти на свята, подарунки і делегуємо на роботі, там є кому вже передати, і люди навчені. Тому пам'ятайте, гроші є, гроші будуть, усе повинно бути вчасно. Готуйтесь до свят. Наступна карта. Ну, бачите, ви куєте і куєте гроші. Близнюки, усе буде добре. Вас на роботі поважають, вам можуть підвищити зарплатню. Це визнання офіційне. Ви можете вже мати ім'я, бренд і брендувати кожний товар, товар, що ви там робите. Або е, про вас вже будуть говорити на вашому ринку праці, в вашій ніші, а вас будуть визнавати. Ось як красиво. Це карта професіонала, майстра своєї справи. Наступна колода. Шістка жезлів. Шістка жезлів. Ну, я ж казала, ви переможець. Вас зустрічають, вам аплодують, вам раді, вас визнають. Головне, вам в це повірити і привласнити собі цей досвід. І визнати, що ви такий молодець, або ви, вона молодець. Зрозуміли? І шануйте себе, і люди навколо будуть шанувати вас. Завжди, ось тут, що народжується, ось тут в голові, те ми бачимо навколо. Тому привласнюйте, ви великі молодці. Далі прекрасна карта. Тепла, жіночна, приємна, текуча. Медитуйте, малюйте, пакуйте подарунки, зустрічайтесь з прекрасними жінками, такими ж, які люблять те, що вони створюють навколо. Прикрашайте себе, свою оселю, офіс, де завгодно. Несіть красу і ось цю таку теплу, лагідну енергію, таку добру, люблячу. Це жінки, з якими ви будете зустрічатись, здебільшого це сорок плюс жінки, а також а, такі знаки зодіаку, як рак, скорпіон і риби. Ось такі жінки будуть вам зустрічатись.
Наступна колода. Нуль. Буде якесь обнулення. Це карта блазня. Якщо ви давно не пробували якийсь новий досвід або спонтанно не проявлялися, то час настав. Будь ласка, ризикуйте, але з розумом, не всім життям. Бачите, ця дівчинка стоїть на обриві і розпахнута. Вона довіряє Всесвіту і новому досвіду. Вона відкрита, вона хоче щось спробувати. Це вам підказка. Будь ласка. Обнулилися, е- будьте учнем і йдіть жадібно, вбирайте нове, якісь нові знання. Будь-в чому. Головне, щоб вам було це цікаво. А також спілкування з дітьми. Проводьте час. Там же ж будуть у нас також е, свята, у кого є діти, е, зробіть так, щоб вашій дитині було весело. І самі навчайтеся у дітей веселитися. Десятка мечів. Була якась така болюча ситуація у вас, близнюки, яка вас бентежила і не давала вам а, спокійно жити, краяла серце і а, безсоння було можливо. І, можливо, це десять років тягнулося, десять місяців, десять тижнів, днів. Хороша новина. Завершується оця тягамотіна, і вам буде легше. Видих такий, знаєте, полегшення. Все, ситуація завершена. І це сама темна ніч перед світанком буде розвиднюватись як в голові, так і по життю. Я вам цього бажаю. Наступна колода. Знов, ха, дивіться, яка красива. І там, і там обрив, ви бачите? От я про це й кажу. Це також блазень, а, обнулення знов. Що тут можна ще додати? Не бійтеся енергію дурака. Це блазень, шут. Можливо, час прийде щось придумати, створити якусь програму на Новий рік, на Різдво, включити дитячість, дозволити собі, придумати якісь ігри, загадки, я не знаю, фанти, що завгодно. Створіть, близнюки, у вас буде настрій. Бачите, скільки енергії цієї, такої легкої, відкритої, грайливої. Створіть для себе і для своїх рідних, рідних свято. Це буде дивовижно. Ви можете навіть подумати про мандрівку кудись і а, забронювати.
Так, далі. Тут підказка. Оця мандрівка, мандрівка буде вдало, якщо це буде новий досвід, якщо ви там ні разу не були, нова країна. Або ваша країна просто нове місто. Бачите, тільки сказала, <laughs> сплануйте собі відпустку, можливо, на весну забронювати, а може взимку. Рухайтеся по життю легко. І одразу витягнула лицаря жезлів. Це така енергія запальна, слухайте, це просто не передати словами. І від того руху це може бути і спорт, і подорож, і е, по роботі кудись. Це стовідсотково буде прогрес у будь-чому, в стосунках, по роботі, в спілкуванні, в тому, в чому ви там навчаєтесь або працюєте. Зрозуміли? Ну і е, якщо це навіть буде і побачення, то воно буде дуже таким, одягайтеся зручно, що називається, жвавим, темпераментним. Ви будете рухатись. А може, це будуть змагання у когось. Так, остання колода на грудень місяць. Ух ти! Шістка жезлів. Знов жезли. Подивіться, яка інтерпретація цікава. Ну, така яскрава колода. Шістка жезлів говорить у нас про те, що ви будете відчувати себе на своєму місці. Енергії буде настільки багато, і ви будете літати, але це про стабільний такий політ. <laughs> Це про те, що і робота буде, і все, ви розумієте, куди рухаєтеся, без яких стресів. Ви будете відчувати себе переможцем, і в родині все буде гаразд. І врожай буде у вас. Ну, тобто ви працюєте на все те, щоб у вас це все було. Наступна карта, остання. Так, хто це у нас? Трійка пентаклів. Дуже красива карта. Трійка пентаклів говорить про те, що ви можете отримати сертифікат, чомусь ви там навчалися, і буде підтвердження вашого підвищення кваліфікації або досвіду будь-якого. Ну, а також це про те, що ви можете знов знайти якесь навчання і навчання і вкласти в себе підвищення. І в когось ви можете також інвестувати, вкласти.
Ну і про те, щоб прикрашати свою оселю. І якщо ви ось там придумали вже ж все ж таки якісь ігри на свята, то нехай будуть і подарунки. Сертифікати, у вигляді сертифікатів, наприклад, ви захочете видати грамоту якусь там жартівну стосовно того, чого досягла кожна людина. Також може бути. Радію за вас, дуже цікава така, цікавий місяць, енергія різноманітна. Близнюки, я за вас радію. До зустрічі у січні. Дякую, що ви зі мною. Па-па!